Вітаю, друзі! У цьому відео хочу вам показати акуратний спосіб, як можна закінчити в'язання, коли ми в'яжемо по кругу. Зазвичай ми завершуємо в'язання сполучним стовпчиком, робимо повітряну петлю, обрізаємо ниточку, затягуємо і потім заправляємо кінець на зворотний бік. Але тоді у нас тут все ж таки залишається невеличкий вузлик, і у нас ось ця косичка останнього ряду, вона обривається у цьому місці. Але якщо ми замість сполучного стовпчика і повітряної петлі зробимо наступним чином, пров'язавши останній стовпчик, ми витягуємо нитку на ту довжину, яка вам потрібна. Якщо ця деталь буде пришиватися, то, звісно, й довше потрібен кінець. Якщо ні, то вистачить і коротенької ниточки. Обрізаємо нитку, витягуємо її вже в останньому стовпчику і тепер заводимо гачок під обидві стіночки першої петлі ряду. Ось вона. І протягуємо під ними кінець нитки. А тепер заводимо гачок під задню стінку останньої петлі ряду, всередину самої петлі. Ось так. І цю нитку заводимо на зворотний бік. Трошечки підтягуємо. І ось, подивіться, місце закінчення ряду. Наша косичка не переривається, і у нас виходить дуже акуратний рівний кружечок. Сподіваюся, цей спосіб вам сподобається, відео було корисним. Дякую вам за увагу і на все добре!